Ну, ця публічність, вона має два аспекти загроз – зовнішній і внутрішній. Зовнішній – це що ворог показує нас міжнародній спільноті. Він це трактує превратно, він показує, що ми зрадники, що ми тікаємо, що ми боїмось, що ми не захищаємо, що не маємо чим захищати, не маємо ким захищати, так? Але це все е, спотворена інформація. Друга, внутрішня інформація – це боязнь командирів рухатись. Вони стають е, боягузами, вони не знають, куди рухатись. Вони бачать, що їх карають за то, карають за інше. Військовики також бачать, що їх незаслужено можуть карати. Не можна е, намолоти ще до того, як немає вироку. Не потрібно цього робити. Заборонити будь-яку інформацію з приводу розслідування, скерування до суду справи, поки немає вироку суду. Це вимога Конституції, а це вимога прямої дії.